Рим, 80-й на Колізей. 50 тисяч людей кричать на арені. Жінку в ланцюгах, голу та охоплену страхом, прив'язують до дерев'яної конструкції. Раптом відпускають бика, але не щоб убити її. Охоронці побудували механічну корову та запхали жінку всередину, змушуючи бика робити своє. Це страта, замаскована під міф про Пасіфею, цариці, яка любила бика. Натовп гримить, діти дивляться, сенатори сміються. Ось римське розважання. Це не вигадка, це справді сталося. Поет Марціал був там на відкритті Колізею і записав усе. Ми бачили Пасіфею, приєднану до бика. Древня легенда одержала своє свідчення при Цезарі. Велична імперія мала закони, акведуки, філософію. Та ж публічне зґвалтування стало сімейною розвагою. Сьогодні ви дізнаєтеся про найжорстокіші, найрозпусніші, найбезлюдніші видовища римської арени. Те, що Голлівуд ніколи не покаже, що вчителі ніколи не згадували. Рим документував це детально не з божевілля, а з політики, пропаганди, контролю. Це було цілком легально. Я Crown and Dagger. Тут немає цензури, тільки правда, яку Рим воліє забути. Помітьте, як люди завжди говорять про героїчних гладіаторів, але ніколи не розповідають про це. Щотижня я показую найбільш тривожні історії, які світ ігнорує. Якщо хочете нецензурованої історії, ставте лайк і підписуйтеся, далі буде набагато жорстокіше. Рим, Паріцо, Стеднайстер Ери. 60 мільйонів людей, найбільша імперія в людській історії. Кожне велике місто мало одне спільне – арену. Понад 250 амфітеатрів розсипалися по всій римській території. Колізей вміщував 50 тисяч глядачів та був переповнений майже щодня. От що потрібно розуміти. Це не випадкове насильство, це індустріального масштабу смерть. Історик Євтропій розраховував, що за 4 століття на римських аренах загинуло 400 тисяч людей. Ціле місто, стерте з лиця землі задля розваги. На відкритті Колізею імператор Тит святкував 100 послідовних днів ігор, 9 тисяч тварин зарізано, 90 смертей щодня для забави. Траян після завоювання Дакії влаштував 123 дні ігор, 10 тисяч гладіаторів, тисячі в'язнів страчено. Філософ Сенека відвідував ці ігри і написав щось жахливе. Я повертаюся додому жаднішим, жорстокішим і менш людським, тому що був серед людей. Він спостерігав страти у полудень, злочинців, прив'язаних до кілків, левів, що нападали. Натовп робив ставки, скільки часу потерпіла, кричатиме перед смертю.
Це була обідня та розвага. Чому? Тому що арена робила те, чого ніщо інше не могло. Вона навчала послуху через задоволення. Коли ти бачиш людину, розірвану на шматки, ти дізнаєшся, що чекає на ворогів Риму. Коли кричиш, дивлячись на смерть, ти стаєш співучасником, і цей співучасть був усім змістом. За розрахунками історика Касія Діона, Рим витратив на арену більше, ніж на дороги, школи чи лікарні. До Другої стетної ери вони мали ланцюги постачання, що доставляли левів з Африки, злочинців з Галії, християн з Юдеї. Це була бюрократична, розписана, бюджетована смерть, упакована як розвага і доставлена щодня населенню, залежному від жорстокості. Те, що ви щойно чули, це була система. Тепер покажу вам, що насправді відбувалося на цьому піску. Видовища, через які 50 тисяч людей кричали, поки людяність гинула перед ними. Почнемо з того, як усе почалося. На похоронах з кров'ю у 264 році до нашої ери. Три сини хотіли вшанувати мертвого батька не молитвами, а кров'ю. Вони озброїли трьох рабів та змусили їх битися на смерть на форумі Боаріо, худобному ринку, що смердів гноєм і димом. Це не була розвага, це був мунус, обов'язок перед мертвими. Практика походила від римських ворогів, кампанців та самнітів, що вірили, ніби неспокійні духи потребують крові для миру. Але римське дворянство побачило щось інше – владу. Похоронні ігри з кров'ю доводили багатство, похоронні ігри зі спектаклярною кров'ю доводили домінування. До третій стечер до Ноєшем політики використовували похоронні ігри як виборчі інструменти. Сенат називав це благочестям, натовп знав, що це політика. Навіть обладунки розповідали історії. Гладіатор Самніт носив обладунки, що наслідували завойованих Римом ворогів. Кожний удар був переповіданням римських перемог, смерть стала пропагандою. Тимчасові дерев'яні трибуни змінилися на постійні амфітеатри, храми насильства, де смерть шептала одне послання. Рим наказує людям, арміям, самій смерті. Якщо похоронні ігри були тим, як це почалося, то далі арена перетворилася на найжорстокішу римську видовище, тому що Рим відкрив щось екзотичне. Страждання продається краще, ніж звичайна смерть. Леви з Північної Африки, барси з Кавказу, крокодили з Нілу, жирафи, волоком перетягнені через пустелі. Їх не виставляли як дива природи, а засуджували як здобич у карнавалі різанини. Римляни називали ці видовища венаціонеси полюванням, Але це були не полювання, а страти самої природи. Юлій Цезар задав тон у 46-м році до нашої ери, парадно виставивши жирафу, першу, що коли-небудь бачили в Європі. Її називали камелопардалісом, тому що у Риму не було для неї назви. Тварина була кинута на пісок, щоб її розривали. Послання було ясне. Якщо Рим здатен захопити найдивніші створіння живими, він може завоювати будь-що. Різанина вибухнула на відкритті Колізею. Імператор Тит наглядав смерть більш ніж 9 тисяч тварин в одному фестивалі. Археологи знайшли кістки з ознаками навмисного голодування. Леви й ведмеді були ослаблені заздалегідь для швидкого й кровавого убивства. За лаштунками логістика була жорстока. Каравани волокли клітки через палаючі пустелі, флоти плавили їх вниз по Нілу. Доставники ризикували життям, везучи живі трофеї у місто, що вимагало свіжої крові з кожним світанком. Пліній старший попереджав, що рідкісні види зникали зі своїх земель – леви, барси, слони штовхалися до вимирання. Колізей був не просто театром смерті, а екологічною машиною руйнування. Різанини тварин приваблювали натовпи, але Рим хотів більше. Йому хотілося напруги, дисбалансу в боях, де результат був знаний заздалегідь, але страждання було справжнім. Йому хотілося театру, замаскованого під бій. Коли ви уявляєте гладіатора, ви думаєте про двох рівномірно зіставлених воїнів. Реальність була перекручена. Рим розвивався на дисбалансі й боях, спроєктованих для жорстокості, ув'язнених і злочинців штовхали на арену в костюмах клоунів, давали їм дерев'яні мечі й посилали вмирати проти загартованих убивців. Натовп висміював приреченців, поки ті падали. Публічне вбивство, замасковане під спорт. Зброя ставала персонажами. Ретіарій битися з сіткою рибака й тридентом проти сектора, чиї шолом був спроєктований, щоб відбивати сітку. Це була не майстерність, а напруга, чи сітка захопить, чи меч пройде. Іноді один гладіатор стикався з безліччю ворогів, іноді цілі загони битися між собою, перетворюючи арену на болото крові та понівечених трупів. Шоломи були знаряддями тортури, деякі звужували видимість, змушуючи бійців спотикатися напівслепими, поки аудиторія гухала від сміху. Інші були настільки важкі, що підняти голову ставало мученням. Обладунок не був захистом, він був покаранням. Гладіаторів одягали як варварів, примушуючи наслідувати розбитих ворогів Риму. Їхня неминуча поразка нагадувала всім, що імперія завжди переважає. Дисбаланс в боях був жорстокий, але то був не найгірший, тому що у Риму була спеціальна категорія жертв – люди, які не мали боротися, вони повинні були вмирати, кричачи, поки натовп сміявся. Їх називали засудженими до звірів, злочинці, дезертири, раби, військовополонені. Вони ставали небажаними акторами в страті, замаскованій під міф. Кожне покарання відповідало злочину. Воришків розривали вовки, підпалювачів спалювали живцем, зрадників кидали левам. Кожна сцена була мораллю, написаною справжньою кров'ю. Леви голодували до шаленства перед звільненням, ведмеді, закуті в ямах, були спровоковані на люту злість. Невизначеність, чи звір нападе швидко, чи тривалиме свою здобич, тримала трибуни в екстазі. Під час святкувань Траяна, після завоювання Дакії тисячі полонених були різані понад 123 дні. Це не було випадковим, це було організовано як акти трамей. Кожна смерть була спроєктована, щоб утримувати аудиторію в напрузі. Історик Страбон записав про жертв, прив'язаних до кілків, з дикими кабанами, що були відпущені. Кабани, навчені атакувати рухи, калічили в'язнів, поки натовп робив ставки на те, скільки часу кожна жертва кричатиме. Це не була справедливість, це була розвага з моральною маскою. Чекайте, 4 видовища, тисячі мертвих видів, людей, перетворених на реквізит. Якщо ви думаєте, що це найгірше, що робив Рим, ви помиляєтеся. Тому що далі страта перестала бути про смерть і стала чистим садистичним театром. Для засуджених недостатньо було вмирати, вони мали виконувати свою смерть, розігруючи римські міфи своїми тілами. Ув'язнених примушували грати приреченим героям Орфей, музикант, що приручав звірів. У мітах звірі сиділи зачаровані, на арені ведмідь був відпущений під час виступу і розтерзав співака. Поет Марціал був свідком. Ми бачили Орфея, якби він не поспішав, звірі послухали б його та його розірвали. Іншу жертву примушували грати Дедала, підвішеного на грубих крилах. Він летів недовго, перш ніж упасти до звірів. Марціал жартував, що чоловік мав би побажати справжніх пер. Найбільш гротескне видовище – Пасіфея і бик. Один показ інсценізував її союз із механічною твариною, за яким слідувало розривання, що розмивало межу між страттю, приніженням і порнографією. Тертуліан записав, що жінок-в'язнів іноді одягали як жриць і насилювали перед натовпом перед убивством. Послання було простим. Рим володів своїми мітами так само, як володів людьми, героями, лиходіями, королями, королевами.
Ніхто не був безпечний від переписування як реквізиту в виставі смерті. Для глядачів це були побічні видовища, для засуджених – мученицькі кінці в костюмах. Для Риму пропаганда набувала плоті. Усе, що сталося досі, відбувалось на землі в звичайній арені, але Рим не був задоволений. Вони запитали, а якщо затопити арену? А якщо привести океан у пустелю і змусити людей вмирати на морі? Симульовані морські битви наумахії були видовищами божевільного масштабу, де вода сама ставала зброєю. Юлій Цезар у 46-му р. до ери викопав величезний басейн біля Тибра, наповнив його водою й кораблями з тисячами полонених, штовхнутих на борт, наказав їм битися як ворогуючим флотам. Вони були не актори, а люди, засуджені вмирати для оплесків. Стріли, катапульти, сталь, кровопролиття на плаву. Август розширив це у другого ера, створивши басейн майже 2000 на 1200 футів, живлений спеціальним акведуком лише для його наповнення. 30 військових кораблів стикалися, переповнені в'язнями, приреченими ніколи не піти живими. Послання було ясне – Рим міг керувати морями там, де їх не було. Навіть природа прогиналася під його владою. До 52-го Ронана Ярн Клавдій осушив озеро Фусине для іншої наумахії. Коли полонені привітали його словами «Morituri te salutant», ті, хто має вмирати, вітають вас, історія добула один з найжахливіших своїх рядків. Навіть Колізей мав канали для затоплення морських видовищ, а потім зливу для боїв наступного дня. Жорстокість стала інженерним проектом. Арена ніколи не перестала вдосконалюватися, і коли імперія старіла, видовища ставали все більш розпусніші. Ось де Рим перетнув усі залишившися лінії. Жінок змушували битися, іноді голих, іноді проти карликів або тварин. Сатирик Ювенал насміхався з них, та записи доводять, що вони справді битися. Їхня присутність розмивала гендерні межі, але утверджувала темнішу правду. Ніхто не був поза межею римської жаги до видовищ. Полонених одягали в смолу, замочували сорочки і запалювали. Тертуліан гірко писав, вони були живими смолоскипами. Це не були страти, це були попередження виритися в живе тіло. Люди й жінки звивалися, поки дим звивався в небо, а продавці пропонували вино й діти грали неподалік. Розп'яття, запозичені зі Сходу, інсценізовані всередині арени, люди й жінки прибиті до дерева, поки натовп їв обід. Смерть не була швидкою, Вона тривала години, іноді дні, а аудиторія спостерігала за всім. Комод, найбільший виконавець, ворвався в колізей в костюмі Геркулеса, різаючи сотні тварин. Тварин каліцили заздалегідь, він битися й гладіаторам, але з кожною перевагою, визначеною заздалегідь. Програш був неможливий, оплески були обов'язкові. За розрахунками історика Касія Діона, Комод битися гладіатором 735 разів, кожна перемога коштувала казні мільйон сестерціїв. Християни, які відмовилися відречися своєї віри, були кидані левам, спалювалися живцем або розп'яті як масове розважання. Їхні смерті були перетворені на видовища для натовпу. Це не були страти, це були кампанії проти будь-якої ідеології, яка кидала виклик верховенству Риму. Ми охопили 11 видовищ, сотні тисяч мертвих. Яке було найбільш розпусніше? Міфологічні страти, де люди розігрували власну смерть, живі смолоскипи, морські битви. Поділіться своєю відповіддю в коментарях, тому що я хочу знати, у якій точці розважання стає злом. Що сталося після століть цього? До пізної імперії Рим витрачав на арену більше, ніж на військо, більше на видовища, ніж на інфраструктуру. Не всі кричали. Сенека признався, що страти його загартували. Я повертаюся додому жаднішим, жорстокішим, менш людським, тому що був серед людей. Насильство проникло крізь стіни арени, отруїло повсякденне життя. Для християн амфітеатр був переслідуванням і доказом. Тертуліан назвав видовища насінням жорстокості, засуджуючи імперію, що кричала несправедливість як спорт. Економічно ігри поглинали багатства, правителі банкрутили себе, переслідуючи видовища, грандіозніші за попередників. Культурно апетит затупив римський край. Громадяни, які колись шанували дисципліну, тепер вимагали дешевого хліба і нескінченних цирків. Ювенал насміхався цією фразою «хліб і циркаси», жага до видовищ видала, наскільки далеко Рим відійшов від своїх коренів. Коли кордони тріщали і кошти висихали, арени крахували. До V століття Колізей стояв порожній, його звук мовчав, його рики пішли. Моральне питання – чи могло суспільство, яке навчило своїх людей тішитися страданням, справді триматись? Історія каже ні, якщо ця історія змусила вас почуватися хворо, але ви не можете перестати слухати, ставте лайк тепер, тому що це означає, що ви справді хочете нецензурованих історій. Якщо хочете, щоб я розслідував більше гротескних секретів, які книги приховують, підписуйтеся, тому що щотижня є новий історичний кошмар.
Сьогодні Колізей стоїть зі шрамами, але гордо. Прогуляйтеся його тунелями, і ви можете почути відголоси. Залізо лунає, звірі ревуть. 50 тисяч голосів підіймаються в один. Камінь легко подивуватися, але важче пам'ятати його мету. Жорстокість відпрацьована, поки не стала нормальною. Римські арени були не про кров, вони були про контроль, формування того, як громадяни думали, сміялися, слухалися. Кожне полювання, кожна страта, кожен міф, народжений у криках, служив одній меті – зробити владу вічною. Ось попередження – виритися в руїнах. Цивілізація, що прославляє насильство, зрештою крахує під власні оплески. Але Рим був не єдиною імперією, що перетворила смерть на розвагу. Є ще одна цивілізація, що зробила щось ще більш перекручене – людське жертвоприношення. Дивіться відео, що з'являється на вашому екрані. До побачення в наступному кошмарі.